І тоді я подзвоню наступному. Ні. Подивимось. Говоріть голосніше.
Звісно, для Росії та України. Ви розмовляєте з Зеленським завтра. І що ви сподіваєтеся отримати? Я буду говорити з президентом Зеленським завтра рано вранці.
І так, я дуже розчарований розмовою, яку я мав сьогодні з президентом Путіним, тому що мені здається, що його там немає. Мені здається, що його там немає. І я дуже розчарований. Ну, це не... Я просто кажу, що не думаю, що він хоче зупинитися, і це погано. Це Байден. Це не я. Це війна Байдена. Цього б не сталося. Якби я був президентом, цього б не сталося. Тож, знаєте, я в певному сенсі я змушений був занадто втрутитися, тому що це війна Байдена, і я застряг посеред цього так само, як і з імміграцією та багатьма іншими речами, які вони зіпсували. Але я не був задоволений розмовою, ні.